Зонтікса все ж таки кікнули з команди Spirit. Організація G2 зібрала чемпіонський ростер і по кількості виграних трофеїв вже встигла наздогнати Falcons.
Ти що, це плачеш? Ні, блядь, сміюся нахуй.
Команда Фурія закріпилась на tier 1 рівні, а Маус стабільно буксують. Турнірний оператор Фісура ризикує залишитись без фінансування і, можливо, цей рік стане для них останнім. Ставте лайк, не забувайте про коментар. Ми починаємо.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто betking, б betking. Ага. Якби не пішла ця гра, то знаєш, що король це ти є. betking, б betking. Ага. betking.
Blast Open London завершено. Доволі сенсаційно переможцем цього турніру стали G2. Мало хто очікував настільки вдалого виступу, але ця організація змогла зібрати свій Golden Five. Мені здається, кожен гравець в цьому ростері знаходиться зараз на своєму місці. І як не дивно, навіть в 29 років можна стати капітаном. Хантер знаходиться на своїй позиції і не лише дає влучні мідколи всередині раунду, ще й влучає по головах. Ну який красень.
На скілі можна, Хантер займає позицію на стрільбу, бачить Апекса, вимикає його за одну секунду, бачить другого, Хантер!
Боже, як він хоче виграти цей момент! Флеймзі залишається 1-2, відчайдушно розкидує гранати. Намагається просто дефати бомбу на морозі, в нього є кіти. Однак таке відпускати права немає. G2, вони стають чемпіонами.
Єдиний, мені здається, такий доволі проблемний момент команди G2 – це SunPayus. Йому дуже не вистачає стабільності. Від того, щоб настріляти двічі по КД-2 в півфіналі, до того, що в гранд-фіналі ми його взагалі не бачимо. Здавалося б, 24 години, але наскільки разюче відрізняється його виступ і його результат на сервері. Трішечки нам злили інсайд на Бласті в тому моменті, як тренер спілкується з Санпайусом.
Because you're doing not so normal stuff. Like you have hero AK, you stay full alone A. Now you first full buy, you go and peek with op. It's so not so normal. Like it's like hero plays, just miss a shot and that's it.
Мені здається, як тільки SunPayus і Соу знайдуть спільну мову, тоді результати команди G2 будуть ще кращими. Тим не менш, зараз команді G2 вистачає зусиль Матуша і Хеві Года. Ці два локомотиви дуже впевнено везуть свою команду до перемог. А все це під керівництвом Хантера складається в максимально вдалий пазл. Можна сказати, що організація G2 виграла в лотерею. Коли ти підписуєш tier 1,5 гравців, коли ти змінюєш кардинально ролі, як, наприклад, це робили Liquid з твістом на позиції капітана, ти береш на себе максимальні ризики.
Вірогідність, що ця нова комбінація гравців спрацює, не супер велика. Тим не менш, G2 пощастило, і ми можемо їх привітати з цим успіхом. Буду сподіватися, що цей ростер буде зберігатися на майбутнє, і вони все ж таки зможуть закріпитися в топ-5 світу і стати новою tier 1 командою. Що стосується Vitality, то вони все ж таки повернулись в гранд-фінал. З одного боку, це доволі класний результат, але з іншого боку, дистанція була в плей-оффі лише двох матчей. Тобто Vitality зіграли півфінал доволі якісно, а вже у фіналі почалися проблеми, почалися просадки. Як на мене, дуже сильно не вистачає стабільного виконання від Зайву. Він може в соло виграти мапу, але при цьому паралельно почати першу і третю зі статистики 0-6. Тобто Зайву одночасно і тягне команду до перемоги, і тягне команду до програшів. Особливо мене вразив невдалий виступ на першій мапі, на мапі Dust 2, де не лише Зайву не влучав, а вся команда Vitality виглядала просто, якоюсь іграшкою в руках колективу G2, які їх вовтузили, буцали по мапі і робили з ними взагалі все, що завгодно. Так що Vitality з одного боку класно, що піднабрали форму і знову дійшли до фіналу, але з іншого боку, від чемпіонської гри все ж таки їх поточна форма доволі сильно відрізняється. Що стосується команд півфіналістів, тут у нас доволі стабільні Маус, але це стабільність, яка вже починає межувати зі стагнацією. В своєму інтерв'ю останньому Бролан підкреслив, що їм не вистачає буткемпів, їм не вистачає часу банально на тренування. Криза ідей, криза нових раундів призводить до того, що Маус не можуть виграти жоден з останніх турнірів. Мені здається, це все ж таки ближче до виправдань, тому що коли багато турнірів, легко сказати, що мало часу на тренування, а коли турнірів мало, ти просто кажеш, що у нас немає офіційної практики на сервері, і ми не можемо імплементувати свої раунди, які ми підготували під час тренувань, вже на сервері. Тому тут, знаєте, така відмазка, яка працює взагалі в будь-якій ситуації, і Бролан зараз став саме на цю колію, що у нас багато турнірів, і ми не можемо добре підготуватись до наступного. Тим не менш, зараз буде тиждень, може навіть півтора до наступного чемпіонату, і якраз цей час буде достатнім, зі слов Бролана, щоб підготувати команду до виходу щонайменше у фінал. З іншого боку, у нас є команда Фурія, яка від турніра до турніра набирає оберти. Так, окремо півфінальна зустріч вийшла далеко не найкращою, куди зник Єкіндер, куди зник молодий з сервера, але тим не менш до півфіналу я хочу лише хвалити команду Фурія. Вони справді готові вриватись в топ-6, готові залітати в плей-офф на кожному наступному турнірі, і відчувається, що цей ростер ще не досяг свого прайму, не досяг своєї пікової форми. Дуже важливо, що продовжував настрілювати молодий, продовжував настрілювати Ксерато, тому що ці два гравці можуть на своїх плечах завозити не лише плей-офф стадії, а й гранд-фінали. Я думаю, десь до кінця року у Фурії ще буде можливість виграти свій великий турнір. Доволі цікавими також були чвертьфінали на цьому бласті. З однієї точки зору у нас була команда FaZe, яка після підписання Джейкоба отримала плюс мораль і почала насправді виглядати більш свіженько і бодренько. Особливо мені подобається Брокі. З іншого боку, команда Мейті, яка була, знаєте, таким регіональним героєм. Зазвичай ми звикли бачити на цих позиціях бразильські команди, але, як ми бачимо, і NA КС все ще може нас з вами дивувати. Виступ насправді був класний, вони чіплялись, вони бодалися на сцені. Ну і буду сподіватись, це не разова акція. Прийдешній турнір Фісура може стати одним з останніх для цього турнірного оператора, тому що банально немає спонсорів. З'ясувалося, що проводити кіберспортивні турніри з призовим фондом більше мільйону доларів – це не вийти в ларьок за хлібом. Це як би треба гроші, а грошей і немає. Не знаємо, чи справдяться ці прогнози про банкрутство Фісури, але цей сезон для них може стати останнім. Подивимось, як воно буде, чекаємо анонси на 26-й рік. Зонтік вже дограв свій останній чемпіонат у ростері Spirit і відправився на лаву запасних. Інсайди, яким вже місяць, все ж таки підтверджуються, і замість нього до команди приєднується Тнір. За статистикою, заміна доволі непогана, але чи буде функціонувати цей ростер в оновленому складі, поки що питання відкрите. Насправді, змінювати чемпіонські команди – це не найкраща ідея, але Spirit вирішили рухатись саме в цьому напрямку. Будемо слідкувати на наступних турнірах, наскільки вдало зможе Тнір інтегруватись в цей ростер Spirit. Не забувайте залишати коментар під цим відео, ставте лайк, а ми побачимось вже після Стар-серії.